Друзі, а ось ми на нашому ярому ячменеві, який хотів вам показати, вона не дала погода тоді. Ось бачите, як він виглядає. Ось яка коренева система. Ось такі корінчики. Ось глибина дотримана. Бачите, листкова пластинка чистенька. Нагадаю, що тут був інсектицидний протруйник у нас тіатрин, а фунгіцидний був штеф-протруйник. Ось бачите, все чистенько, все гарно. Але зараз температури йдуть доверху. І хочу вам сказати, на тих посівах, хто не застосовував інсектицидний протруйник, так як у нас, то спостерігайте за ними, тому що зараз і блоха скаче, і всі гризущі, сосущі, переносчики вірусів. Так що беріть прості піретроїди, контактники і працюйте. Всім гарних врожаїв!